Друзі, всім привіт! І в нас є е, нова учасниця. Це є Амелія. Амелія от така у нас, вона вже доросленька, їй вже, ой, один рочок. І от, е, от Амелія познайомиться, це мої підписники. Підписники, познайомтесь, це є Амелія. Амелія захотіла е, гуляти, і, коротше, вона тепер перехотіла. Я не знаю, що робити, тому що я вділася спеціально для Амелії. Ну, коротше, ми в пісочниці тут граємось, всяке робимо. І, коротше, я не знаю, що це за штука. Зломана. Ну, коротше, давайте Амелія хоче нас покататись стопудово. Вона любить дуже гірки. Поки що в Амелії такий лук, бо я загубила її черевички і її костюмчик. Я на Тему замовлю. У, Амелія акуратно. Коротше, Амелія дуже-дуже-дуже обідалась. Амелія, ти маєш сама ходити, так що ми зараз будемо Амелію вчити. Давайте, друзі, пиш- е, пишіть, е, ць- е, які костюмчики можна купити Амелії. Спортивні у нас є перше е, плаття спортивне е, і просте. Просто джинсики там і футболочка. Літнє таке. Амелія. О, Амелія ходить, оказується. Амелія запригує до мене, пішли на гірку. Амелія, як завжди. Та-да-дам, та-дам. Так, ну, е, коротше, Амелія, вона дуже гарна дівчинка, вона послушна, дуже послушна. Давай, Амелія, раз, два, три, хоп, шух. Коротше, пішли на качелю. Качеля скрипить. Ну, нічого. Іначе не. Амелія захотіла лягти. Тим і качаю, і розкачаю. Дощ почався? Блін, дощ, походу, почався, так. Все, ми з Амелією йдемо, бо дощ почався. Всім па-па!